Тридцятирічна війна за Нагірний Карабах закінчилась. Прес-служба президента Нагірного Карабаху повідомила, що були укладені домовленості про повне припинення бойових дій з тринадцятої нуль нуль за місцевим часом двадцятого вересня двадцять третього року. Досягнуто угоду про виведення підрозділів, що залишились, і військовослужбовців Сил Республіки Вірменії із зони розгортання російського миротворчого контингенту та розформування та повне роззброєння збройних формувань армії оборони Нагірного Карабаху, також виведення важкої техніки та озброєнь з території Нагірного Карабаху. В Ем Зе Ес Вірменії заявили, що розуміють готовність вірменського населення у Карабаху до перемовин із Баку. Згодом відбудеться зустріч між представниками місцевого вірменського населення та представниками центральної влади. Вона відбуватиметься в місті Євлах двадцять першого вересня двадцять третього року, де будуть обговорюватися питання, поставлені азербайджанською стороною про реінтеграцію, забезпечення прав і безпеки вірмен Нагірного Карабаху, а також питання забезпечення життєдіяльності населення Нагірного Карабаху в рамках Конституції Азербайджану. Російська сторона, яка мала забезпечувати гарантії безпеки Вірменії, втекла з місця, підібгавши хвіст, і заявила, що участь там не брала. Варто зазначити, що російські миротворці також постраждали під час карабахського конфлікту. Армія Азербайджану завдала удару по місцю дислокації російського миротворчого контингенту. Минула доба з того моменту, коли Азербайджан оголосив про початок антитерористичних заходів у Нагірному Карабаху. Нагадаємо хронологію подій. Надвечір з початку операції армія Азербайджану прорвала лінію зіткнення в Нагірному Карабаху в кількох місцях. Під контроль країни перейшло шістдесят позицій. Армія також знищила кілька десятків артилерійських та мінометних установок. Протестувальники згодом вийшли на вулиці Єревана та перекрили всі вулиці біля будівлі уряду. Вони розійшлися ближче до п'ятої ранку. На той момент залишилося кілька десятків людей. Вірменські ЗМІ повідомляли про сімох загиблих мирних громадян під час військових сутичок у Нагірному Карабаху. Загалом поранено тридцять п'ять людей, серед них тринадцять дітей. Азербайджан до цього наголошував, що операція спрямована на знищення військової інфраструктури. Також під час зіткнень із збройними силами Азербайджану у Нагірному Карабаху загинув мер міста Матуні Азнавур Сар'ян. У Міноборони Азербайджану звітували про руйнування бойових позицій, військової техніки та інших засобів придушення.